Не хочу я займатися двісті тридцятим кузовом. двісті тридцятий кузов — це з дві тисячі, з дев'яносто четвертого року по дві тисячі другий рік. Не хочу, тому що мав одну машинку, продавав її два роки. О. Так що е, не хочу, але якщо комусь необхідно запчастинки на двісті тридцятий кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, е, можу пошукати. Є постачальники, які мають ці запчастинки, окремо під замовлення такі запчастинки можна поставити. Ціна буде ринкова, не буде вхідна ціна плюс там невідома націночка. Буде ціна ринкова. От, так що можете звертатися по двісті тридцятому кузову також. Під замовлення. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Е, контакти в шапці профілю. Консультації безкоштовно.